Ну, тут є різні версії, що саме збентежило. Мені здається, що один з варіантів – це те, що тут зображений віп-машина, яка летить в казан з пеклом, яку рулює задом п'яна дівчина, в руках знаходиться пляшка, <clears throat> в іншій руці пачка грошей, в іншій руці пачка грошей, так званий мажор знаходиться, тому що я брав до уваги ситуацію українських новин, якби нагальних.
Показуйте, мабуть, да, якщо можна.
Тобто це дуже популярна, ну, якби зараз така ситуація, що аварії на дорогах в п'яному вигляді шофери на дорогих машинах. Потім ось це також депутат в ролі чорта, також п'яний. Ну, ця ситуація взята для роботи Коліївщина «Страшний суд». Тобто класичний сюжет, обігрується класичний сюжет страшного суду, де грішники горять у вогні. Ось, ось ці грішники. Продажні судді, міліція причетна до сюжету з Іриною Красковою, зґвалтованою міліціонерами, також продажні священники, також як класичний сюжет страшного суду, коли зображували ось цих усіх грішників, вельмож, верхи, які, не каючись, горять у пеклі. Можливо, це саме зачепило куратора, не знаю. Можливо, вона думала, що відвідувачі будуть е, трошечки зачеплені, яким це буде дуже занадто близько.
Скажіть, будь ласка, а як ви, як ви
Певно, що я намалював щось не те, що задумувалось. Але процес виконання роботи йшов за її присутності. Тобто чотири дні там були намальовані вже такі сюжети. Тобто я не знаю, що саме її зачепило. Можливо, якась відвертість, можливо, ну, якась імітація крові там, чи не знаю що. Знищили, ну, певно, авторську матеріальну частину. А саму ідею вони не знищили, тому що, як кажуть, рукописи не горять.
Робота відтворювати?
Рахую, що це спонтанний, непродуманий жест. З елементами страху, з елементами залежності від певної ієрархії. Вона відчувала відповідальність за, можливо, відповідальність від тих, хто фінансує, тобто від держави. Вона порахувала, що це буде, ну, що почуття віруючих Оскорблены.
Мгм.